Вітаю! Розкрила я свою гортензію широколисну. І що я тут знайшла? <laughs> Дивіться, яка проліска. Височезна, височезна. І дивіться, хоч я свою гортензію вкриваю, у мене є список відтворення кущі, як я вкриваю свої гортензії. Дужки, агроволокно, утеплювач, плівка, коли потрібно, провітрю, але все одно трішечки бруньки верхні, ну я надію, що відійдуть. Ось така прекрасна. А відео про квітування моїх примул, чимірників, брунери, які вже і куплений бадан в тому році, чи заквітував, і чи заквітував мій поділений бадан на три частини, дворічка. Це відео вчора виложила, буде в описі під, ну, прямо на цьому відео висвітлюватися. Подивіться, дуже ярке, гарне відео. Всім дякую за увагу, всім мирного, тихого дня і з наступаючим святом.